Поповнення рахунку через термінал самообслуговування. Підходимо до терміналу, знаходимо розділ «Дистрибуція», знаходимо потрібну нам компанію. Ось вона, Джерелія. Тут ми вводимо свій реєстраційний номер. Я ввожу свій. От на дисплеї вискакує. 79. Нажимаю далі. Трішки незручно знімати телефоном і проводити. От бачиш, мене ідентифікувало ім'я, залишок на рахунку. Так. Ось грошики, зараз які ми будемо вставляти в термінал. Внесіть гроші. Так, 100 гривень з'явилось. Ще додаємо. 150. Зверніть увагу, що є комісія. На кожному терміналі вона різна. Тобто 150 гривень я внесла. Можна задати, звичайно, суму платежу, і тоді сам термінал буде відраховувати комісію. Отже, далі. Далі, і зараз буде зараховано на мій особистий рахунок. Друкувати чек. Так. Отримаємо чек. Ось він. Сума на рахунку 150 гривень. Погане. Все.